Ми коли збиралися, мала, вона хрестик не любить носити. А це вона мені каже: "Надінь мені". Я їй наділа. Сіли ми в той автобус, поїхали. Вибух сам стався, такий якийсь звук, я не знаю, балістика, характерний звук такий сухий, прям тріск. Коли це сталося, виходить, в мене мала сиділа на колінах, я її отак от повністю горнула собою. Багато скла, багато цього пилу, все якось на волосці. Я на неї так дивлюсь, вона очі відкрила, плаче, що я, ну, в крові, вона грязна, мама грязна. Якась жінка мені подала руку, і ми оце ж вийшли, і там лежали люди. Я нічого не роздивлялася, просто переступила і пішла. Якби її не було, я не знаю, як би я вчинила. Може б я там до когось підходила. Я дивилася на неї, добре. Я дивилася на неї. У мене просто її оцей крик, вона максимум уваги до себе, у мене 100% уваги було на ній. Я себе винною відчуваю, що ми сіли в той автобус, що я не знаю, як це доля, не доля, тому що ми мали не вспіти на цей саме. Ми хотіли на наступний їхати, а ми встигли іменно на цей. Я не знаю, що так вийшло і чому ми взагалі поїхали в тривогу. Я себе за це дуже виню і
Як ви зараз себе почуваєте?
Якщо чесно, то мала відходить, а ми, виходить, в машині, в мене оце таке десь перед очима, отаке якесь оцей взрив, оцей звук, оцей запах пилі, гарі, крові.